Несмачні, одноманітні, з надмірною кількістю комбіжирів, без одноразових виделок і ложок – такі пайки отримують воїни АТО. Волонтери вражені тими харчами, що надходять на фронт. Сьогодні вони спробували їжу, що постачають захисникам вітчизни. Експеримент спостерігала Ольга Скотникова.
Сніданок в загальній комплектації відповідає один одному.
Отак виглядають два варіанти вітчизняних військових пайків. Юрій Василенко та Дмитро Топоренко вирішили перевірити якість харчів, які постачають в зону АТО. Щоб краще відчути смак їжі, чоловіки, кажуть, добу поголодували, а пайки куштували в польових умовах на вулиці.
Хлопці мені дуже багато розказали, що це то, що їм поставляє Міністерство оборони, їсти взагалі неможливо.
Нас цікавить відповідність комплектації того пайку, який надається як зразковий до Департаменту державних закупівель Міністерства оборони, і е, того ж самого пайку, який потрапляє безпосередньо до е, військ.
Ось пакунок наданий у Міноборони виробником, а цей передали з АТО першого листопада з адресою відправника.
Волновахський сектор, Маріуполь.
В обох пакунках є набори продуктів на сніданок, обід та вечерю. Однакові галети, серветки, кава та чай. Є й м'ясні консерви, їх перевіряють першими.
Каша перлова з м'ясом. За словами очевидців, цими консервами в Донецькому аеропорту просто все закидано, ніхто її не вживає.
Ані одноразових виделок, ані ложок у наборах немає, тому консерви волонтери їдять щойно відкритими кришками. Дмитро дивиться, що в банці з фронту.
У мене каша перлова з, з, з містом якийсь непонятно чого. Зараз подивимося, що воно таке. Так, я тут не бачу м'яса.
Жир.
Жир є.
Юрій куштує консерви з Міноборони.
Майже суцільне м'ясо, жир.
А це для порівняння пайок литовського солдата. Крім галет, шоколаду, чаю, кави та ложки, в ньому пакунок з обідом. Його литовці їдять гарячим.
Можна поставити банку
І підпалити.
і підпалити сухе пальне.
У пайку є й сухе пальне, і сірники. У литовців одинадцять варіантів харчів для солдатів. Ольга Скотникова, Вадим Тимофієв, Перший національний.